Зима – це чудовий час для активних і творчих ігор на свіжому повітрі, які сприяють фізичному та емоційному розвитку. Ось кілька рекомендацій для батьків, як організувати зимові ігри, щоб вони були безпечними, цікавими та корисними. Одягайте дитину правильно. Зимовий одяг має бути багатошаровим, теплим і зручним. Обов'язково подбайте про водонепроникні рукавички, шапку, шарф і тепле взуття. Ігри на снігу. Ліпіть сніговиків, будуйте фортеці чи лабіринти зі снігу. Грайте в сніжки, але стежте, щоб дитина не травмувалась. Використовуйте м'які сніжки та встановлюйте прості правила для гри. Катання на санчатах, ковзанах і лижах. Обирайте безпечні місця для катання, такі як парк чи спеціально облаштовані майданчики. Залучайте дітей до спільних катань, щоб вони отримували задоволення від рухової активності. Прогулянки та спостереження. Разом з дитиною досліджуйте зимову природу, спостерігайте за деревами, птахами, слідами тварин на снігу. Це сприяє розвитку допитливості та любові до природи. Творчі ігри. Використовуйте фарби для снігу, харчові барвники у воді для створення малюнків на снігу. Це розвиває уяву та дрібну моторику дитини. Рухливі ігри. Запропонуйте дітям грати в хованки чи доганялки на снігу. Для дітей молодшого віку підійдуть прості рухливі ігри, як от «Знайди скарб», «Заховайте іграшку в снігу». Безпечність на першому місці. Уникайте місць поблизу дороги, води чи слизьких ділянок. Завжди будьте поруч з дітьми, особливо молодшого віку. Час на відпочинок. Слідкуйте, щоб дитина не переохолоджувалась. Після активних ігор організуйте тепле чаювання вдома та запропонуйте дитині поділитися враженнями від прогулянки. Зимові ігри допомагають дітям розвиватися фізично, пізнавати навколишній світ і створювати чудові спогади про дитинство. Ваше головне завдання – зробити цей час веселим, цікавим і безпечним.